І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Е, значить, у нас Minsk, Minsk сто двадцять п'ять. Е, мотоциклу майже сорок років, якщо бути точним, тридцять дев'ять. Значить, е, нові коркові ось диски, це, е, диски сцеплення, це класні диски, але е, буксує, буксує сцеплення. Як би ми не регулювали з другої сторони е, черв'як, ось зараз я його покажу. Він знаходиться отут у нас, зрозуміло, да? Де регулюється е, черв'як. В нас сцеплення буксує, максимально відпущено, але буксує. Що робить? Дивимося, ось наші є пружини, пружини, які прижимають нашу кришку, опорну кришку сцеплення. Вони прижимають кришку недостаточно. Можна пружини закрутити. Но в мене оця корзина, там є заглушка, зараз, ну, видно, не видно буде. Там просто конець різьби. Оця пружина закручується по різьбі. Що ми робимо? Ми рівно на один виток откусуємо. Або, ну, краще ви її не откусите, вона сталиста. На один виток обрізаємо цю пружинку. Ось дивіться, оці ось дві у мене вже зроблені, оці дві ще ні. Якщо подивитися на рівень, дивіться. Оці ось, бачите, вони вище знаходяться. Відповідно, вони не так сильно прижимають диск. Пружини мають бути рівномірно, однаково е, одрізані, тому що якщо буде нерівномірно, буде прижиматися неоднаково е, диск, е, прижимний диск зчеплення, той, що на полу лежить. Якщо комусь було полезно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а ми збираємо далі нашого корча.